Написано такі слова. Не враждуй на брата твоего, чи на ближнього твоего. А хто мой ближній? Той, хто попав в біду, скаже. Ну, так. Каже, 19:17, Левит. Не враждуй на брата твоего в сердце твоем. То есть, що таке враждовать? Негодовать, ненавидеть, да? Ти вже все, я не хочу з тобою нема діла, ніякої. Тобто, в мене ворожба пішла, в мене пішло що? Ненависть, неприйняття, несприйняття цієї людини. Я його осудив, все, я не хочу з ним мати діло, пошел вон отсюда. Слухайте, що каже Слово Боже? Не враждуй. Ненависть откуда? Желание, щоб ти здох там, чи що, откуда воно? Це ж зло, правда? Вражда. Каже, не враждуй, не ворожи, не колдуй. Та ні-ні-ні, ви що? Ну-ну. Не враждуй. Ну, Саул повиганяв всіх колдунів з країни. Він знав, що це Богу неприємно, да? А коли Бог перестав до нього говорити по какой-то причині, то він каже, сыщите мені волшебницю, ворожку. Я спитаю через неї, бо Бог щось мовчить, мені нічого не каже. Ти нормальний, ні? Больний на всю голову, що ти робиш, чоловіче? Що ти собі надумав, га? Ну, ми вже додаємо по тому, які ми є, правда? Наша реакція на ці речі, ну так, як написано там. Це неправильно, брат, там кротості, там треба отак, чи так. То що мене? Емоції переливає. Але тут каже, не враждуй на брата твоего в сердце твоем, не пускай. Це ненависть, негодування, все в серці. Більше я нікому нічого давати не буду. Більше я нічого не буду робити. Все, хватить. Я вже раз зробив, отак воно мені обернулося, це добре таким злом. <clears throat> Не враждуй на брата в сердце своем, обличи ближнего твоего. В кротості, скажи, чоловіче, тобі казали милість, тобі так то, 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 а ти взяв і обікрав, і ці дітки зараз, дивися, вони мучаться, вони взагалі не знають, що їм робити. Твій поступок такий, та пошли ви всі. Ну, не хоче чоловік, все. Тепер свободен, можеш йти вже. Куди? Треба взяти черенок від лопати і дати йому по спині, правда? Ні. Обличи. Дивися. Обличи ближнего твоего и не понесешь за него греха. А как это? Не понесешь за него греха, да? Виговори, хай він з цим вариться, тільки в кротості. Скажи, хай в нього є совість, хай собі розбирається. Якщо він наплював на совість, на Бога, на все, і він вибрав собі таку дорогу, ну то його дорога. Тобто я свободен. Я всьому не нагрішив. Тому що ми робимо добро, і коли нам плюють в душу, то наше добро закінчується, ми більше добра нікого робити не будемо. Ні, ми будемо робити.
Далі будемо робити. Якщо навіть і не так, як ми думали, вийшло, да, то це не значить, що ми прекратимо робити добро. Но щоб нам не боліло, то ми прийдемо, кажемо, чоловіче, ну, ти не прав в цій ситуації, я тобі поміг, там, я за тебе зробив, там, я свій час на тебе потратив, а от рядом чоловік, йому треба допомогти, а ти йому взяв і набив його, на що ти це наробив? З тобою ж так не поступили, отак, отак. Просто. І от каже, кроткий язик, що робить? Переламує кості. Да, і от жінка прийшла помолитися, в неї трагедія в житті, да? В неї постійно жінка, соперниця, яка її все время заставляла плакати. В неї не було дітей, а в той було дітей. Але той любив чоловіка, та заздрила, і вся постійно її донімала. От ти така сяка, ти позорна, ти жінка, раз тебе немає дітей, значить це прокляття, тебе таке життя не потрібно, все, чоловік любить, да, нас Господь любить, а сатана нас каже, а дивись, тебе такі недостатки, такі, постійно нас якби донімає цим. Да? І от вона прийшла помолитися перед лице Господнє. Прийшла в храм, де священик, де, куди йти? Ну, в храм люди йдуть. Де священик сидить там при вході в скинію, ну, собрання, дивиться, як овці заходять, як виходять. І сидить тут священик, у нього два сина п'яниці, блудники, які священники, які сплять з жінками, які збираються у входу в скинію собрання, вони там собі вибирають на дівок і тянуть їх там з ними, мають відносини і проходять, проповідують там, скажімо, ну, кадять, жертви приносять. І люди кажуть, це мрак, ну куди ходить? Куди ходить, скажуть люди. А ця пішла в храм. Ти що, не знаєш, що там в тому храмі? Ти що, не знаєш, що священника? Ти що, не знаєш, які в нього діти? Вона прийшла перед лице Боже. Да? І от вона заходить в храм, стала собі, тихенько молиться, там все. Він на неї дивився, дивився, є з кого брати. І каже, слухай, що ти п'яна прийшла? Він дуже наблюдательний був за своїми синами, коли вони п'яні, коли які вони, да? Постійно у нього своїми синами проблема. А тут дивиться, і жінка каже, що ти п'яна прийшла? Іди протрезвись від цього вина. І що вона сказала? Гей ти, гей, гей, по-українськи, що ти тут, ти що мене побачив? А своїх синів ти не бачиш? І ви там наговорила б йому стільки, аби він витримав, правда? Друга б жінка, а ця в кротості каже, я не п'яна. Ти що, п'яний? Я не п'яний. І вона йому каже свою проблему, йому стало неловко, да?
Ну, він має совість там. Добре, йди, Бог виконає бажання твого серця. І виконав. А він через якийсь час впав в сідалище, коли два сина його загинули, да, нечестивих, впав в сідалище і так впав, що зламав хребет. Тучний був. І от короткий язик переламає кості. Да? От Анна йому переламала і своїм язичком таким коротким хребта, такому великому чоловіку. Когда человека пути угодны, вот він робить чудеса, правда, Господь. І каже, не мстите за себя, дайте место гневу Божьему. У меня отмщение, я воздам, каже Господь. І ми хочемо боротися зі злом, і ми більше не будемо робити доброго нікому. Тобто, а що мені робити? Мені тяжко. Добре, коли є комусь виговорити, там пішов до священника, там в храм, виговорився. Коли там ще тебе принизили і ніхто тебе не вислухав, кому про своє горе скажеш, кому про свою біду скажеш? Не піду більше до церкви, да? Ну то йди до Господа. Як? В молитві. Я його не бачу. Ну ти віриш, що він є, да? Ти віриш, що він чує? Ну да. Розкажи йому. Як це так з вірою звернутися до нього, да? З людиною легше поговорити. Людину ти бачиш, а Бога ти не бачиш, правда? І так вилити свою душу, своє серце перед ним, з вірою. Такі інтересні люди, правда? Коли ти говориш в пустку, ніхто тебе чує, да? А вона вилила свою душу і отримала. Тобто, завжди нас бере, да? Щось бере. І питання, що нас бере? Ось я роблю добрі справи, мені люди роблять зло. То що мені більше не робити добрі справи? Ну, мене і обкрадали, там, і хвороби всякі приходили через тих людей, і що хоч. Ну, всякі моменти в житті було. Людям робиш добро, потім тебе оболгали, там, поносять тебе злими словами. Думаю, за що? Тому що ти все время їм годив, раз не вгодив, він тебе ходить, поносить. Ну, там місце дьяволу просто, у нього обіда якась там, що. Ти тому дав, а йому не дав, а його взяло, і от у нього обіда, і він пішов на тебе гадості наговорив. Ти думаєш, нічого собі, як це так? Люди добрі. Що ж це робиться, га? Куди Бог дивиться? Бог на місці. І дивиться, і все бачить. Да? Але іспитуються сини чоловічі, да? І от люди часто, каже, кому належало добро, то тим приходить зло. А коли би, а іншим би треба було б зло зробити, а їм добро приходить. А де такі мозги взяти? Нема таких мозгів, щоб це вмістити. А що, як це вмістити? Тільки на віру можна. Тільки так, як Слово Боже. Тільки довірся. Не враждуй на ближнего твоего, выговори ближнему твоего, и не понесешь греха за него. І от мене там, я вже розказував, там поступок один чоловік, він робив неправильні речі, і мене так це все взяло.
Що я думаю, я уйду, більше тут не буду. А мені Господь каже, виговори йому. Я зараз почну виговарювати, він зараз не согласиться, я його наб'ю. Просто наб'ю. А ще, не дай Бог, четвертий етаж я ще викину оттуда. І ще більше буде. На що воно мені ці проблеми? Я чоловік такий запальний, і воно може мене запалити, я можу себе не проконтролювати і наробити біди. Не буду йому виговарювати. Господь каже, виговори. Не буду. Виговори. Ну, що так до мене то все пристало, да? Ну ладно, Господи, ну дивися. Якщо я йому буду виговарювати, а він щось там буде противитися, і ми поб'ємося, то винуват будеш ти. Добре, тоді виговарюйся. І я прийшов і виговорив йому. І жду реакцію, що він зараз говорить, не балакай, поки я буду говорити. Помовчи. Кажу, добре, говори, що там в тебе. Я йому виговорив, він сів і заплакав. Я ждав, що буде реакція, правда, що мені прийдеться його в окно викинути, чи ще що-небудь, побитися з ним. Він слабше мене, я б набив би його. А тут така реакція, да, він заплакав. Я не поняв, що ти плачеш, що сталося? Він каже, ти представляєш, мені ніхто в житті ніколи цього не казав. Всі осуждали, всі, а каже, я й не знав, що в мене таке положення, що в мене такий характер противний, що в мене такі речі неправильні є, що воно так може комусь таку боль причинити. Ти що? От життя, не? Я що думав, так буде, а воно так не сталося, як я думав. Я так в житті кажу, все испытывайте хорошего, держитесь. Якщо Слово Боже каже, не враждуй в серце, де виговори, я вже за нього молюся, молюся, а мене щось не попускає. Може, вже пора поговорити з ним, ні? Я вже йому стільки добрих діл зробив, а він далі робить гадості, обкрадає далі це. Він залежна людина, то, може там хто я знає, що, може щось не розуміє людина. І прийшов, каже, все, вислухай мене, бо я вже не можу, я вже повна речами, вислухай, що я тобі скажу. Ну, говори. Ти обікрала дітей, ти там то зробила, ти там то зробила. А вона каже, а я, може, і не крала. Хтось другий вкрав, мені приніс, там, хто я знає, така ситуація ще може бути. Ми не поговорили, ми вже осудили, ми вже рішили, то там 100%, бо я там бачив ці речі. А ці речі принесла друга людина і продала ще, може, та купила, да? Крадене. Не вона ще знала, що крадене, каже, все, що продається на торгу, беріть і їжте без всякого іслідування. Якщо вам скажуть, це крадене, то не беріть, правда. А як я не знав, купив, вже, а воно мені потім сказали, що це крадене, то що його, що з ним робити? М? Воно мені не треба ці речі в хаті, я вже знаю, да? Якщо я не знав, взяв, а тепер я знаю, що воно таке, на що воно мені треба. Я такі всякі моменти спокою. Ну я ж гроші заплатив.
І от так в таких житті всяких моментів багато, правда? І ми все время думаємо, як же поступити? По заповіді. А як заповідь каже? Читайте Слово Боже. Вникайте в нього. Займайтеся цим постійно, так свою душу спасете. І тих, хто біля вас. І хто слухає вас, що ви балакаєте. Я взагалі, я туди не піду, та то такий служитель, та то такий мерзавець, та і там нема що, що ви туди ходите? А хто тобі скаже, що це мерзавець? Як то, Микола? Так Микола обіжений на нього. То він постійно на нього родить гадость, то він не такий той чоловік. А ти вже прийняв поношення, ти вже сам його поносиш. Ти з ним ще справи ніякої не мав, ти вже розказуєш за нього. І таке всяке буває, правда? Буває таке в житті?
Да.
І що, і ми попали чи не попали? А чому ми попали? Ну, якщо попав той, хто мені розказав, мабуть, ні? А чого ти прийняв? Ну, а як було? Ну, людина каже, що це правда. Ну, як було не повірити чоловіку, правда? І виходить, що я повірив просто. Я просто повівся. Я просто якось не пропильнував, я просто якось не спитав. Там, я не предложив, давай за нього помолимося, може, да? Я вже прийняв і вже пішов поносити його. І ще не знаю, що цього чоловіка взагалі з ним ще ніяких справ навіть не мав. А я кажу, це негодяй. А мені кажуть, мені такі в житті були моменти, мені кажуть, це людина така непотрібна, це така людина, і так гарно вміє розказати, як маслом викладує тобі. А мені щось серце не так, ну піду спитаю, так воно чи ні. І пішов, познайомився, що подивив біля, бачу, той близько нема. Вже скільки придивляюсь, нема цього чоловіка. А той на нього наговорив. Я говорю, слухай, а оцей чоловік, що то там такий ходить, ти його знаєш? Та такий непоганий, говорю, ну трошки він там щось ходить все время, щось недовольний постійно, щось такий завісливий якийсь, не поймеш, що молюсь за нього вже скільки часу. Ти молишся, да? А він поносить тебе ходить, ні? От інтересна жизнь. Чого? А чого він поносить? Тому що він дає місце дьяволу, і дьявол через нього робить свою чорну роботу, да? А людина є провідник або доброго, або лихого. І все на все, правда. Це такого, що мало, ні? Каже, коли почуєш, що раб твій, він тебе злословить, то що? Не удивляйся тому, бо і сам ти багато випадків знаєш, що і ти так поступав десь. Так, як це може бути? Що це за люди? А ти що, лучше думаєш, чи що? Смирися, то може Господь покаже, який ти в різних ситуаціях.
Не враждуй на серце, да? Не ворожи, не колдуй. А ні, ви що, ми віруючі не колдують. А Саул пішов до ворожки, ні? А чого Саул пішов до ворожки? Бо Господа не послухав, слово його не соблюл. А ми соблюдаємо Слово Боже всегда? А? А чого у нас стільки проблем в житті, ви не знаєте? Наверное, от нашего невежества или нашего непонимания. Что-то мы не так понимаем. Мы что-то такі все хороше, а мене тіснить і тіснить. Я говорю, там брат один дзвонить недавно, і все йому так, щось тісно в житті. Помолилися, я кажу, слухай, Господь відкриває, що в тебе якісь є проблеми, щось не то робиш. Та що я не то? У мене все нормально, я віруючий, стараюсь жити по заповідям, все. Ну, правда, є там один, поносить мене. А ти що робиш? А я на нього маю обіду. А обіда – це зло? Зло, да? Зло? Точно. Може, це я все время кажу, що це зло? В Слові Божому написано теж, що зло. Обіда – зло. Ну, якби я несправедливо не, ну, обіжаю, то ж він заслужено, правда? Бо він ж завинив переді мною. Делающие зло истребятся. Да? Я говорю, Содом и Гоморра. Вопль содомский велик он весьма, каже Господь, пойду посмотрю, кто-то на кого-то вопиет, кто-то кого-то обижает, а обиженных все время до неба кричить, Боже, коли ти вже їх судить будеш, тих грешників? Накажи їх. Ну, прийшов подивитися, так ли это. Ну, прийшов, подивився і що? І спалив ці города, да, Господь. Боже, що ти робиш? Там є обідчик і є обіжаємий. А ти що, не розібрався, всіх попалив? Що ж це таке? Що Бог не знає, що робиться? Якщо нас обіжають, і ми постійно недовольні владою, да, обкрадають, ти виські мерзавці, що вони роблять, там то, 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 то. Слава Богу, що ми молимося за владу, да? Ми їх благословляємо на добрі справи, а нечестивих, якщо не відстане від свого нечестя, то Господь відмете. Як? Отак сталася ситуація. І повідмітали. Може, не тих, що треба, то й до тих доберуться, час прийде. Але нам должно всегда молиться и не унывать, да? Сколько в мире зла, как с ним бороться? Давайте зробимо революцію. Возьмемо автомати, підемо їх переб'ємо, і ми новий мир ми наш построїмо. Но это вже було. В веках прежде нас, да? Мы новые. Кто был никем, то станет всем. Это учение Антихриста, це не по Христу. Ні, нема влади не від Бога. Ну що ж то за влада така? Давайте щось робити з ними. Я вже терпіти не можу. Дайте мені автомат, я наведу порядок. Ну і прийшла влада, помінялась, дали автомати людям, пішли новий мир строить. Построили?
Що-то не то строїли. Слава Богу, що я вже це розумію, не будучи революціонером.
І що він сказав?
Да? Я це вже зрозумів, слава Богу. Слава Богу, Бог мені відкрив це все. А раніше як я собі думав? Ну, думав, як і всі люди, правда? Треба йти і воювати, треба порядки навести. І хто його знає, де б я зараз був, якби я дожив хоча б до цього часу, ну я б і не дожив.